першого жовтня в Україні відзначили День захисників та захисниць. Президент України та Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський привітав тих, хто боронить країну, під час церемонії складання клятви ліцеїста та вручення державних нагород з нагоди свята.
дев'ятсот п'ятдесят один день битви за державу. дев'ятсот п'ятдесят один день. Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Хто мав іншу професію, але не хотів жити під іншим прапором. Хто сказав собі: я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина, це моя Україна, тож я буду її захищати.
Це наше свято, дорогі брати і сестри, українські воїни, свято під покровом Пресвятої Богородиці, свято тих, хто у найважчі для своєї країни часи не злякався і обрав зброю, свято сміливих чоловіків і жінок, які стали на захист держави. Написав у привітанні з нагоди Дня захисників та захисниць головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він подякував не тільки тим, хто зараз зі зброєю в руках захищає Україну, але й їхнім батькам, які виховали своїх синів і доньок патріотами. Також генерал Сирський згадав захисників та захисниць, які поклали життя за свободу країни. Це свято тих, хто вже на щиті, але до останнього подиху не випустив зброї і назавжди вписав свої імена у скрижалі пам'яті українського народу. Вічна слава нашим героям, полеглим у боях за Україну. Написав головнокомандувач Зе Се У, відзначивши, що День захисника і захисниць – це також свято тих, хто пройде через усі лихоліття війни і боїв. Це свято тих, хто потім пройде парадом нашої української перемоги. Як зазначив у своєму привітанні міністр оборони України Рустем Умєров, українці знають, за що борються. За наш дім, за наших рідних, які мріють про мирне небо, за міста і села, що чекають на визволення, за майбутнє покоління, які житимуть на своїй землі без страху, і за пам'ять про тих, хто протягом століть віддавав своє життя за нашу свободу, наголосив міністр оборони, додавши, що наша боротьба триватиме, поки не досягнемо спільної мети – перемоги. Зараз найважливішою роботою в країні є її захист. І в перших рядах захисників, звичайно, військові. З визначною роллю сил оборони погоджується і суспільство. Згідно одного з опитувань Національного демократичного інституту, дев'яносто один відсоток опитаних довіряють армії і жоден з них не заявив про недовіру Збройним силам України. І це не потребує подальших коментарів.
В ніч на двадцять дев'яте вересня Сили оборони України уразили арсенал зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів, що біля селища Котлубань Волгоградської області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За наявною інформацією, напередодні удару до арсеналу прибув ешелон з іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами РЕБ і П П О, втім наші підрозділи успішно виконали бойове завдання, повідомили в Генеральному штабі. Операцію провели сили безпілотних систем у взаємодії з підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Служби безпеки України. Сили оборони продовжують підривати воєнний потенціал ворога. Далі буде, додали в Генштабі Зе Се У. Сили оборони України уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М», повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали успішного удару балістичними ракетами «Атакамс» по російській радіолокаційній станції «Небо-М». Її знищення суттєво знижує здатність армії Р Ф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі, розповіли в Генштабі, додавши, що знищення Р Л С «Небо-М» створить сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет «Шторм Шедоу» і «Скальп». Варто відзначити, що Р Л С «Небо-М» є дуже складним об'єктом для ураження, що працює в стелс-режимі, скануючи горизонт у пошуках повітряних об'єктів. За наявною інформацією, в противника залишилось лише десять працюючих систем цього типу, вартість кожної з яких оцінюється у понад сто мільйонів доларів С Ш А. Сили оборони України уразили базу пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Сьогодні вночі завдано удару по базі зберігання пально-мастильних матеріалів «Анна Нефтепродукт», що біля населеного пункту Анна Воронезької області Р Ф. В районі об'єкта фіксувалася робота російського П П О. Підтверджено влучання у щонайменше один з вертикальних резервуарів. Відбулося займання, повідомили в Генштабі четвертого жовтня. Завдання виконано силами та засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Результати ураження уточнюються. Влучання по арсеналу у Котлубані та ураження Р Л С «Небо-М» поєднує не тільки факт використання далекобійної зброї. Варто звернути увагу на складність проведення операцій по їх знищенню. Це вчергове доводить правильність тези, що майстерність Збройних сил України не має меж в прямому сенсі цього слова.
Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Ці дані навів президент України Володимир Зеленський під час другого міжнародного форуму оборонних індустрій.
Загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, чотири мільйони і вже більш ніж півтора мільйона а, законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають двадцять.
Пріоритет української оборонної промисловості – розробка дронів та далекобійної зброї, включно з балістичними ракетами, заявив під час форуму міністр оборони України Рустем Умєров. Ми зосереджуємося останнім часом на ракетній і дроновій програмах. Наступного чи до кінця цього року ви багато почуєте про велику ракетну програму. Ми вже почали працювати над балістичними ракетами, сказав він. За його словами, держава вже інвестувала чотири мільярди доларів у розвиток української промисловості і наступного року планується ще збільшити фінансування. Данія та Україна домовилися про інвестиції в українську оборонну промисловість, повідомило Міністерство оборони України. Напередодні міністр оборони України Рустем Умєров, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін та міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен підписали лист про наміри щодо реалізації фінансової підтримки оборонного виробництва в Україні. Цей документ передбачає залучення майже шістсот мільйонів євро інвестицій, що стане потужним поштовхом для розвитку української оборонної промисловості. Із цієї суми Данія виділяє сто сімдесят п'ять мільйонів євро, а ще чотириста мільйонів євро буде залучено з надприбутків від заморожених російських активів. Це прямий внесок у розвиток українських ударних Б П Л А, ракет та протитанкових комплексів, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Ця фінансова підтримка дозволить швидше поставити необхідне озброєння на поле бою, що посилить обороноздатність української армії. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, на яку є попит, додав данський міністр оборони. Як відомо, Данія вже активно підтримує Україну у розвитку військового потенціалу. В межах співпраці з цією країною Збройні сили України отримали вісімнадцять самохідних артилерійських установок «Богдана», виробництво яких було профінансовано Королівством Данія.
Під час другого міжнародного форуму оборонних індустрій пролунало багато резонансних заяв. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що у цьому році країна виробить для фронту півтора мільйони дронів. А міністр з питань стратегічної галузі промисловості Герман Сметанін заявив, що вітчизняний оборонно-промисловий комплекс має спроможність виробити продукції на двадцять мільярдів доларів, були б тільки гроші. Але ніщо так не надає розуміння військово-промислового потенціалу країни, як ще одна заява глави Мінстратегпрому. Цього року ми виробляємо в місяць більше артилерійських установок, ніж будь-яка інша країна у світі. першого жовтня колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте офіційно прийняв повноваження генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, замінивши на цій посаді Єнса Столтенберга, який очолював НАТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Церемонія передачі повноважень відбулася під час засідання Північно-Атлантичної ради у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Прощаючись, Єнс Столтенберг сказав, що для нього було честю служити у НАТО протягом десяти років. Марк Рютте, виступаючи з першою промовою на посаді генсека, перерахував три основні пріоритети у своїй роботі в майбутньому. Один із них – посилення підтримки України та наближення її до членства у НАТО. Тому що в Європі не може бути довготривалої безпеки без сильної, незалежної України. Я знаю з особистого досвіду після збиття рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році, що конфлікт в Україні не обмежується лінією фронту. Тож ми повинні зробити свою частину роботи, наголосив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він додав, що НАТО має виконати зобов'язання перед Україною, які Альянс взяв на себе раніше. Командування, фінансові обіцянки та незворотній шлях України до членства в Альянсі. Ми повинні зберігати цю підтримку в майбутньому, тому що місце України по праву у НАТО, підкреслив генсек Альянсу. Двома іншими пріоритетами на посаді він назвав посилення обороноздатності країн НАТО. Складно розрізнити три пріоритети, тому що, звичайно, Україна на горі списку. Але також нам потрібно зробити більше з погляду нашої колективної оборони та стримування. Ми повинні інвестувати та постаратися досягти всіх цілей, які НАТО заявило, підсумував Марк Рютте. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте відвідав Київ. Це його перший офіційний візит на посаді очільника Альянсу, яку він посів лише кілька днів тому, першого жовтня. Під час зустрічі із президентом Володимиром Зеленським генеральний секретар НАТО підтвердив, що підтримка України у війні проти ер еф та наше зближення з Альянсом стане його головним пріоритетом на посаді генсека.
Україна на як ніколи раніше близька до НАТО. І ми будемо продовжувати йти цим шляхом, поки ви не станете членом нашого альянсу. І я з нетерпінням очікую на цей день.
Пане президенте, дорогий Володимире, НАТО стоїть з Україною заради вашої безпеки і заради нашої безпеки.
Як розповів президент України, під час перемовин з генеральним секретарем НАТО вони детально обговорили перспективи співпраці, план перемоги, ситуацію на полі бою, а також потреби українських підрозділів, зокрема щодо зброї та комплектування бригад. За словами глави держави, Україні потрібне посилення позицій на фронті, щоб ми могли отримати посилення тиску на Росію. Відповідно, саме тому ми потребуємо зброї в достатньої кількості, зокрема далекобійної, із якою партнери, на думку Володимира Зеленського, уже затягують.
Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у П П О та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності а, збиття російських ракет і дронів. Ми розуміємо, що це а, складне рішення, але тим не менш ми а, дуже розраховуємо на обговорення цього рішення.
Участь НАТО у збитті російських ракет і дронів у повітряному просторі України буде втягуванням у війну. Так прокоментувала заклик президента України до союзників заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Ми говоримо про два дуже різні ландшафти та поля бою. На самому початку, коли Росія здійснила вторгнення в Україну, президент Байден доручив забезпечити Україну необхідним на полі бою. Вони дуже успішно використовують протиповітряну оборону чи інші засоби для повернення своєї території, заявила вона. На уточнювальне питання кореспондента «Голосу Америки», чи збиття цілей з польської чи румунської території було б військовою присутністю в Україні, Сабріна Сінгх відповіла, що, далі цитата, це б залучило нас до війни в інший спосіб. Новий генеральний секретар НАТО – найбільш послідовний друг України. Саме коли Марк Рютте очолював уряд Нідерландів, ця країна прийняла доленосне рішення у виділенні нам винищувачів еф шістнадцять, які вже несуть бойове чергування в українському небі. Тепер, коли Рютте зайняв посаду генсека Альянсу, ми вже маємо його підтримку по іншому чутливому для українських союзників питанню – використання далекобійної зброї по військових об'єктах на території ер еф. Про повну підтримку України говорить і той факт, що свій перший візит в новому статусі він здійснив саме до нас.
Окремі військові частини отримують право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У свою чергу командири військових частин отримують повноваження видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби та комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Бригади отримали інструменти, про які вже давно просили – проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призов добровольців. Ця постанова є інструментом, що дозволяє суттєво зменшити час рекрутингу і гарантує, що кожен та кожна зможе долучитися туди, де його чи її бажання та вміння збігаються з потребами оборони, прокоментував прийняту постанову міністр оборони України Рустем Умєров. Як зауважили в Міністерстві оборони, перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України. Міністерство оборони України планує найближчим часом запровадити новий формат повісток, які містимуть ку ар-код. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко в коментарі порталу ДОУ. ку ар-код, розміщений на кожній повістці, дасть можливість через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити чинність документа. В застосунку з'явиться сканер, яким цей код можна буде відсканувати, щоб отримати інформацію, зокрема, чинність повістки, дату та номер документа, Т Ц К, який видав повістку, ім'я особи, яка підписала документ, та інші деталі. Додамо, що це не єдине нововведення, яке має з'явитися в Резерв Плюс. У жовтні у застосунку має стати доступним сервіс рекрутингу з актуальними вакансіями у військових частинах, що дозволить користувачам застосунку швидше знаходити місце своєї майбутньої служби. Ми ставили перед собою амбітну мету, щоб застосунок Резерв Плюс, крім базової функції оновлення даних, став інструментом, де військовозобов'язаний, призовник чи резервіст міг розв'язати своє питання у кілька кліків. І відкриття можливості обрати собі місце служби – один з важливих кроків, які ми робимо для цього, раніше заявляла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Першими ініціативу проведення мобілізації військовими частинами напряму, без участі Т Ц К, оцінили безпосередньо командири бойових частин. Зокрема, Дмитро Кухарчук, СЛІП, командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади, в одному з інтерв'ю заявив, що це дуже хороша ініціатива, яка дуже сильно спрощує ситуацію. Її плюси мають оцінити і ті, хто збирається до війська. Тепер вони можуть бути впевнені в тому, що, обравши для себе місце служби, вони дійсно опиняться там, де їхні знання будуть використані з найбільшою користю.
Цагал ліквідував лідера Хезболи Хасана Насраллу та більшість військово-політичного керівництва цього угруповання. Це сталося під час авіаудару армії Ізраїлю по Бейруту двадцять сьомого вересня. Під час нього лідер Хезболи переховувався в бункері разом з Алі Каркі, командувачем Південного фронту Хезболи та іншими командирами угруповання. Після отримання точних розвідувальних даних від Цагалу та ізраїльських служб безпеки, винищувачі Цагалу завдали цілеспрямованого удару по центральній штаб-квартирі терористичної організації Хезбола, яка була розташована під землею під житловим будинком в районі Дахіє в Бейруті. Удар був нанесений в той час, коли вище командування Хезболи керувало зі штаб-квартири і здійснювало терористичну діяльність проти громадян держави Ізраїль, повідомили в армії оборони Ізраїлю. Підтвердження про ліквідацію Хасана Насрали, який займав посаду генерального секретаря Хезболи тридцять два роки, надійшло в суботу. Ще через добу була підтверджена смерть старшого військового командира Алі Каркі. Повідомляючи про його смерть, Хезбола повідомила, що він, цитую, безпосередньо і на місцях відповідав за керівництво Південним фронтом з усіма його осями та підрозділами на фронті підтримки з восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Загалом, за повідомленням армії оборони Ізраїлю, під час повітряної атаки двадцять сьомого вересня було ліквідовано понад двадцять терористів різного рангу. Армія оборони Ізраїлю почала наземне вторгнення в Ліван. Як повідомили в Цагалі, першого жовтня військові розпочали обмежені, локалізовані і цілеспрямовані рейди проти терористичних об'єктів Хезболи в прикордонній зоні на півдні Лівану. Ці цілі розташовані в селах поблизу кордону і становлять безпосередню загрозу для ізраїльських громад на півночі Ізраїлю, йдеться в повідомленні ізраїльських військових. Підтримку сухопутним військам надають військово-повітряні сили і артилерія Цагалу, завдаючи ударів по військових цілях в цьому районі. Інформації про активний спротив з боку Хезболи поки не надходило. Більш того, тридцятого вересня за добу до вторгнення почала надходити інформація, що ліванські війська почали відступати від власного кордону. Війська відійшли на відстань до п'яти кілометрів. Таким чином, зараз Ізраїль проводить сухопутну фазу операції, яка отримала назву «Стріли півночі». Вона розпочалася тиждень тому з ракетних обстрілів Лівану, в результаті одного з яких було ліквідовано майже все військово-політичне керівництво Хезболи на чолі з лідером Хасаном Насралою. Ввечері першого жовтня Іран випустив по Ізраїлю сто вісімдесят балістичних ракет. Корпус вартових Ісламської революції Ірану заявив, що удар був здійснений у відповідь на вбивство Ізраїлем лідерів угрупування Хезбола та Хамас і проведення силами оборони Ізраїлю сухопутної операції на території Лівану, чию владу підтримує Іран. Під час ракетної атаки Іран вперше застосував гіперзвукові ракети «Фатех-один». Виходячи з її характеристик, щоб подолати майже дві тисячі кілометрів між Іраном та Ізраїлем, які не мають спільного сухопутного кордону, цій ракеті необхідно не більше семи хвилин. Більшість ракет були перехоплені системою протиповітряної оборони країни, повідомляє ізраїльська преса. Допомогу у відбитті атаки Ізраїлю надавали Сполучені Штати Америки. Їхні два есмінці, які стоять у Середземному морі, запускали перехоплювачі для протидії ракетам. Не можна запускати стільки ракет по цілі без наміру влучити в щось. Тож абсолютно точно їхній намір полягав у тому, щоб спричинити руйнування. Ізраїль має дуже значні можливості протиповітряної оборони, і США, звичайно ж, відіграли певну роль, допомагаючи і на цьому фронті, заявив речник Пентагону генерал-майор Пет Райдер. Більшість іранських ракет були перехоплені Ізраїлем і оборонною коаліцією на чолі зі Сполученими Штатами, заявив у свою чергу ізраїльський контрадмірал і речник Цагал Даніель Хагарі. Ізраїль не залишить без уваги дії Ірану і має намір відповісти на масований ракетний удар. Іран зробив велику помилку, і він заплатить за неї, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. А постійний представник Ізраїлю при ООН Дані Данон, спілкуючись з журналістами, сказав наступне: Іран невдовзі відчує наслідки своїх дій. Реакція буде болючою. Президент США Джо Байден заявив, що не підтримує атаку Ізраїлю на іранські ядерні об'єкти. Про це він сказав журналістам, відповідаючи на запитання, чи підтримав би він такий ізраїльський удар, передає Сі Ен Ен. Відповідь – ні, сказав Джо Байден, додавши, що США будуть обговорювати з Ізраїлем, як вони можуть відповісти на ракетну атаку Ірану. Він також зазначив, що всі члени Групи Семи, з якими він спілкувався, погодилися, що Ізраїль повинен відповідати пропорційно. Те, що ядерні, а також нафтові об'єкти Ірану можуть стати цілями для ударів у відповідь після масованого обстрілу Тегераном ізраїльської території напередодні, посилаючись на власні джерела, написало видання Wall Street Journal. За їх інформацією, один із сценаріїв відповіді Ізраїлю передбачає удар по іранському місту Нетес, де розташовані об'єкти збагачення урану. Ізраїль продовжує точково знищувати керівників терористичних угруповань. Так, в ніч на четверте жовтня Ізраїль завдав потужних ударів по столиці Лівану Бейруту. Ціллю був голова виконавчого комітету Хезболи та новий лідер угруповання Хашим Сафі Ад-Дін, повідомляють західні медіа, зокрема Нью-Йорк Таймс. Як розповів один із ізраїльських чиновників, Сафі Ад-Дін перебував у підземному бункері і поки невідомо, чи був він убитий під час удару. Підтвердженим фактом є ліквідація армії оборони Ізраїлю представника Хезболи Хідера Аш-Шабія, якого вважають відповідальним за ракетну атаку по футбольному полю двадцять сьомого липня цього року, під час якої загинули дванадцять дітей. Хідер також несе відповідальність за сотні ракетних і протитанкових обстрілів по позиціях Цагалу, йдеться у заяві армії оборони Ізраїлю. Також ізраїльська авіація завдала удару в районі на західному березі Йордану, внаслідок якого був ліквідований лідер місцевого осередку Хамас Ар-Разек Уфі. За повідомленням Цагалу, він спланував та очолив спробу підриву автомобіля в ізраїльському поселенні Атерет другого Вересня цього року. Як зазначили у Цагал, разом із УФІ було ліквідовано багато інших важливих представників Хамасу. З огляду на дії армії оборони Ізраїлю на цьому тижні стає зрозумілим, чому вони не розглядали можливість встановити хоча б тимчасове перемир'я з Ліваном та Хезболою. Судячи з усього, Тель-Авів хоче остаточно закрити питання із нападами на власні кордони і в боротьбі з угрупованнями та країнами, які ставлять під сумнів існування Ізраїлю як такого. Ізраїльтяни не збираються зупинятися ні перед чим, аби довести право на власне існування, і якщо не поставити ворога на коліна, то хоча б вказати йому його місце. Чого варта одна перспектива – вдарити ракетами по ядерних об'єктах Ірану. Тобто Ізраїль доводить, що загравання з агресивним сусідом є недоречним і говорити з ним можна тільки мовою сили. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.